Друзі, всім вітаю на каналі navi.crypto. Сьогодні ми будемо говорити про популярну тему, а саме про тапалки в крипті. Тому що зараз е, ця тема на хайпі, всі хочуть розбагатіти, всі клацають в тому телефоні. Я бачу в Тіктоці, в Телеграмі дуже багато, не знаю, бабуся їде в автобусі, в тролейбусі і там клацає, знаєте, набиває собі поінти.
Так, почав записувати.
Взагалі розберемося, що таке тапалки, чи можна на них е, взагалі на тапалці зробити, е, чи це безпечно. І взагалі наші рекомендації, щоб ви могли зрозуміти, чи варто на це посвячувати свій час, щоб ви також мали ціну своєму часу. І детально про тапалки. Тому не забудьте підписатися на наш YouTube канал. У нас сьогодні таке круте сонечко, тому трошки будемо зморшуватися. І давайте почнемо. Отже, спочатку давайте почнемо про ноткоін. І взагалі, чи справді можна було розбагатіти в таких додатках. Що таке тапалки, я розкажу. І потім Назар розкаже, наприклад, скільки він заробив на ноткоїні, він пробував там натискати, так, і заробити гроші. Тапалка – це програма, де вам просто потрібно натискати, просто натискати екран, і за це вам дають або ж поінти, або ж токени конкретного проекту, які в майбутньому конвертуються і можна їх продати, на них заробити. Але відразу скажу вам, тапалки – це просто типова фінансова піраміда, тому що створюється проект, і дякуючи цій тапалці до проекту залучається як можна більша кількість аудиторії. І тут заробляють, якщо заробляють лише перші люди, які заходять в цей проект, всі наступні вже не заробляють. Тому, якщо ви навіть хочете заходити в такий проект, потрібно це робити на самому початку стадії розвитку. І як тільки нові юзери закінчуються, проект скамиться, немає грошей, все рушиться. Тому нові користувачі приносять нові гроші і їм виплачують старим клієнтам. І як тільки воно закінчується, все, проект закінчується. Тому давайте поговоримо про популярні тапалки. І перший, який варто відмітити, це ноткоін. Розкажи, Назар, трошки більше про цей ноткоін.
Ноткоін я десь клацав один раз в день по десять-п'ятнадцять хвилин. Протягом двох місяців я заробив е, триста доларів, ну це вже на максимум, і продав його по нормальній ціні по нуль цілих дві десятих центи. Ну це дуже мало, як на мене. Ну,
І ось можете собі порівняти клацання там два місяці, щоб заробити триста доларів. Я вже не говорю про, про те, що ну, більше там не заробиш, так?
ну так, ну триста-п'ятсот доларів максимум.
Фізично. Так, і якщо ви хочете щось більше заробити взагалі в крипті, мені здається, вам навіть взагалі треба скіпати такі речі, тому що тапал, так, тапалках заробляють саме блогери, люди, які мають аудиторію, і вони саме заробляють на рефералках, на людях, які е, ну, якби йдуть після них по рефералці, переходять і починають виконувати дії.
Або мати аудиторію.
Е, давайте ще розкажу, які, які є інші е, популярні тапалки.
Hamster Kombat – це російська тапалка.
Е, ще які є? TapSwap, е, Blum теж є тапалка крута.
Dotcoin, LimeCoin, дуже багато цих тапалок. Я особисто аж сам їх не запам'ятовую.
Ну, так.
І їх дуже зараз шилять по інтернеті. Всюди є посилання реферальні. Переходьте і виконуйте мої ці речі. Не робіть цього, не раджу вам тратити свій час, тому що ви заробите від максимум сто-сто п'ятдесят доларів, але більше часу і всього потратите на те, щоб виконувати ці речі. Давайте тепер взагалі розберемося детальніше, чи можна зробити на тапалці. На ній можна зробити максимально, я кажу вам серйозно, триста-п'ятсот доларів. Все.
Мгм.
Ви більше не зробите, тому що заробляють лише канали, які мають велику аудиторію. Розкажи, може, за Ердені.
Так, Ростік має аудиторію більше ста тисяч підписників, і він е, ділився в каналі, що він заробив за весь час період в клацанні ноткоїна на реферальних сорок шість тисяч доларів. Ну, це вважаю дуже мало.
Так, тому що можете собі уявити, він рахується топ одним з телеграм-каналів іменно в крипті в Україні, і він тільки дякуючи, звичайно, школьникам, так, рефералам, які там тапали, заробив сорок шість тисяч доларів.
Мгм.
Чи це багато? Скажу, що ні, тому що нам елементарно п'ять аккаунтів Wormhole роздали половину від цієї суми. Тому потрібно робити висновки і дивитися, чи взагалі вам це потрібно. І найбільший дохід отримують саме великі блогери, великі люди, які мають велику аудиторію. І вони просто заганяють цих людей. Не просто так такі канали розказують вам, який це крутий проект, там Mortal Kombat, чи як він там називається. Заходьте, тапайте там ікси, ікс п'ять, ікс десять, мільйони поінтів. Це все гарно звучить, але насправді по факту ви нічого не отримуєте. Давайте розберемося взагалі, чи це безпечно. Назар, чи ти щось втратив на цьому, на цій тапалці Notcoin?
Ну, я нічого не втратив, лише тільки час, який заробив сто доларів там, чи триста. <laughs>
Ось, от про це йдеться, що в принципі ви нас, якщо ви заходите на самій, на самому початку, на самій першій розвиваючій стадії проекту, ви нічого не втратите, крім вашого часу, звичайно, якщо ви його цінуєте. А якщо брати інші проекти, наприклад, STEPN, я особисто теж в нього багато заінвестував. У нас було три інвестори, ми заінвестували п'ятдесят тисяч доларів на цей час. Це була дуже велика сума. Ми створили взагалі ферму людей, які ходили, там було більше тридцяти людей і набирало ці токени. Про цей проект ми, напевно, розкажемо в окремому відео про наш досвід. І ми заробили на першій стадії розвитку, але ми не вийшли з проекту. І тоді ми втратили, і ми вийшли просто по нулям, навіть трошки в мінусі. Тому завжди до таких проєктів потрібно заходити в початковій стадії і виходити в В середині, навіть скоріше середини стадії розвитку, тому що потім вже аудиторія звужується, закінчується, не приходить приплив нових грошей, і вам просто проект просто скамиться, ви не заробите цих грошей. Тому які наші взагалі рекомендації щодо тапалок? Що ти, Назар, би порадив? Тапати чи щось інше робити?
Ні, я б рекомендував робити ретродропи, тестнети, аірдропи, щоб заробити нормальну кількість грошей, а не тапати і втрачати свій час.
Погоджуюся. Тому я розумію, що це дуже велике е, посвячення часу, треба мати наполегливість, тратити на то свої ресурси, так, сидіти, там, виконувати певні, так, так, е, виконувати певні речі і так далі.
Ну, тут нереально заробити.
Але справді в ретродропах, ейрдропах ви можете зробити не сто доларів, не тисячу, а ну, десятки тисяч доларів і вище. Якщо ви будете робити це на постійній основі, виконувати те, що ми робимо. Так, тому е, також даю вам цікаву інформацію. В кінці цього відео прикріпляю вам топ п'ять проєктів, які ми зараз робимо, і де найбільше ми заганяємо проєктів, е, аккаунтів.
Аккаунтів.
Тому можете собі записати і побачити, що за півроку ці проекти можуть поміняти як наше життя, так само і ваше. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш YouTube, на наш телеграм-канал, де ми також виставляємо смішні відео. І до зустрічі у наступному відео.